Рухаємось далі. Що у нас можна сказати про створення і розвиток EFT? Дуже дивно, як у всі великі відкриття була створена і ця методика. Вона заснована на терапії поля думки, автор її Роджер Калахан. Терапія thought-field терапії досить складна і терапія тільки для спеціалістів. Вона дуже складна в навчанні. Використовуються також точки, але ці точки використовуються через м'язове тестування, тобто під кожен випадок, під кожен діагноз треба підбирати точки. І до сих пір Роджер Калахан багато таких своїх технологій не відкриває. В нього був колега, учень і потім партнер Gary Craig з хорошим, з добрим базовим стенфордським інженерною освітою. Подивившись на довгі роки роботи Роджера Калахана, він просто-напросто вибрав кілька точок, 9 в одному випадку і кілька додаткових. І виявилося, що не треба нічого тестувати. Вплив на ці точки дає той самий ефект, що і пан Роджер Калахан виясняв 2-3 години, яку техніку і куди застосовувати. Тут є універсальний набір точок, і він дуже легко осваюється, працює, навчається. 95-й рік. Перший онлайн-посібник по EFT. Книга розлетілась онлайн і стала доступна практично всім, кому доступний інтернет. Почались її перші застосування, і коучі, психологи, спеціалісти, я про Америку згадаю, спеціалісти по покращенню життя, по балансуванню нервових систем раптом виявили, що ефективність прямо вражає. Багато було досліджень, вивчень і пояснень на 2008-2010 рік ще серйозних не було. А що ж там працює? Воно працює, але, як завжди, недоказово, незрозуміло, що працює і як. 8-10 рік виходив в друк уже посібник по EFT Gary Craig. 13-17 рік виходить посібник по EFT вже доктора Доусона Чорча. Методики вже більш виважені, але для того, щоб вивчати методики, вони повинні бути стандартизовані, щоб методика, яка застосовується в Сполучених Штатах і Великобританії, могла бути порівняна стосовно ефективності, вона повинна бути стандартизована. Треба віддати данину пану Доусону Чорчу, він багато вклав туди сил, вчений, спеціаліст по епігенетиці. Він зробив все, щоб стандартизувати і застосовувати стандартизовані методики EFT. От така методика стандартизована і називається клінічним EFT. Вона застосовується на будь-якому континенті, я згадаю далі, вона одна і та ж кругом.